Руан – це центр Верхньої Нормандії, розташований, як і Париж, на річці Сена. Місто є впізнаваним через не зовсім позитивні події. Саме тут утримували та спалили Жанну д'Арк. Це місто з великою кількістю фахверхових будинків, які по сьогоднішній день збереглись та дозволяють пірнути з головою у історію. Саме тут знаходиться Руанський кафедральний собор, який надихав Клода Моне та Густава Флобера. Ми з вами пройдемось вулицями міста, відвідаємо музей з оригінальними полотнами Моне, роздивимось той самий надихаючий собор, відвідуємо сучасну церкву Жанну д'Арк та піднімемось на оглядовий майданчик, де місто розкривається нам як на долоні. Перше місце, про яке хочеться розказати, це, звичайно, Руанський собор. Перше, що спадає на думку, коли стоїш перед собором, який він величний. Фасад наче мереживний, роздивлятись його можна просто годинами. Висота шпиля 152 метри. Колись він був найбільшим у Європі, але поступився згодом Кьольнському собору. Зараз це найвищий собор у Франції. Я пропоную пройтись і подивитися, що тут цікавого. Всередині собору чимала кількість вітражів, статуї, які раніше прикрашали фасади собору, та саркофагів. Тут, наприклад, похований Ролан Пішохід, він був вікінгом. Роками вікінги руйнували все на своєму шляху, і в Руані також. Для завершення нападів французький король укладає з Роланом угоду про мир і віддає заміж свою дочку з умовою, що той прийме християнство. Так Роланд став першим герцогом Нормандії. Саме він розпочав будівництво Руанського собору в 1020 році на місці базиліки, саме в якій прийняв християнство під ім'ям Роберт.
Тут знаходиться кам'яний саркофаг, в ньому поховане серце відважного короля Річарда Львине Серце. Він писав: «Залиште моє серце у Нормандії», тож, можна сказати, прохання його виконано.
Собор має дві вежі. Північна, котра подалі від нас, саме вона зберігала свій вигляд в первозданному виді до 1944 року, до бомбардування міста. Під час Другої світової на собор було скинуто 6 авіабомб, спалахнула пожежа, і від башні залишились лише стіни. Після війни собор реконструювали ще 15 років. Друга вежа, її називають Масляна, тому що під час Великого посту люди, котрі хотіли вживати вершкове масло, приносили кошти в церкву, і саме на ці гроші була побудована ця вежа, і зараз вона носить таку назву Масляна вежа.
Саме Руанський собор Клод Моне малював близько 30 разів. Моне жив тут деякий час, орендуючи квартиру навпроти. Він малював собор знову і знову, під різним освітленням, майже під одним і тим самим кутом. На жаль, немає точних даних, скільки було полотен. Вони розлетілись по світу в приватні колекції, і подивитись оригінали можна тільки в декількох музеях. Один із них ми відвідуємо і побачимо на власні очі шедевр епохи імпресіонізму.
Зараз ми прийшли до музею мистецтв, тому що я бажаю <laughs> тут побачити полотна Клода Моне. Я хочу дуже побачити його Руанський собор в оригіналі. Дуже сподіваюся, що мені вдасться, тому що в інтернеті я, на жаль, не знайшла інформацію, чи постійна це експозиція. Тому ходімо подивимось і маю надію, що все вийде.
Я і Моне. Вона дуже красива. Ну, мені здається, що вона найгарніша тут. Час зробити короткий висновок по музею. Якщо ви вже тут, у Руані, обов'язково загляніть сюди для того, щоб на власні очі побачити картини Клода Моне. Вони неймовірні, особливо Руанський собор. Мені здається, я отак от просто хвилин 20 стояла, вже люди по 5 разів пройшли крізь мене, а я все стою і дивлюся, я все стою і дивлюсь, бо вона реально магічна, вона прям зачаровує. Тож я дуже рекомендую, вхід сюди безкоштовний, не купуйте білет на тимчасову експозицію. Заходьте і дивіться на Клода Моне. Воно того варте. Повторюсь, виділіть годинку, і це знаходиться близько до центру, тож не пошкодуєте.
Зараз пропоную познайомитись ближче з Палацем юстиції. Це одна з найкрасивіших будівель в місті, на рівні з соборами та церквами, побудована в готичному стилі. Раніше тут був розташований парламент Нормандії, зараз тут зал суду. Кожен бажаючий може прийти на засідання, бо тут публічні суди є нормою. Також в приміщенні знаходиться музей та бібліотека. На фасадах можна розгледіти різні скульптури, горгулії, мережевні візерунки і сліди від бомбардування союзників, які визволяли місто від окупації в 1944 році. Французи були незадоволені, яким саме необережним чином визволяли місто, і не реконструюють будівлю спеціально як висловлювання незадоволення. Але на одній із стін реконструкція все ж таки відбулась. І я таке бачу вперше. Ідея та реалізація просто неймовірна. Художник Ян Форман запропонував по-новому поглянути на результат бомбардування. Він заповнив дірки конструктором Лего, при цьому для реалізації задуманого не використовували новий конструктор. Таким чином, частина цієї роботи носить спільний характер, оскільки діти Руана внесли свій вклад, приносячи старий непотрібний конструктор, з котрого й зробили латки. Виглядає це дуже незвично і, я б сказала, навіть унікально.
Ми зараз тут знаходимося у четвер, і ввечері тут прям багатенько людей. Але зранку тут прям можна гуляти, можна сказати, на самоті.
Ще однією з основних пам'яток у Руані є астрономічний годинник. Механізм годинника створений ще у 1389 році, діаметр циферблата 2,5 метри. Він справді є величезний. Загалом зображає сонце з 24 промінцями на зоряному небі. У верхній частині знаходиться віконце, де відображаються фази місяця. Повний оберт цей диск робить за 29 днів. Це важливо було для сільського господарства, мореплавання та астрології. Нижнє віконце відображає дні тижня, різні картинки, які притаманні кожному дню тижня. Їх було дуже легко запам'ятати неосвіченому люду. Також варто відмітити, що стрілка на годиннику лише одна. Хвилини в той час ніхто не вимірював. На кінці стрілки зображений баран з копитцем вперед. Під годинником в арці теж зображені вівці, це символ виготовлення сукна в цьому регіоні. На гербі Руана також можна побачити вівцю. Вулиці Руана прикрашають фахверхові будинки, їх тут близько 2000. Такий спосіб забудови є дуже цікавий, його ні з чим не переплутаєш. Суть полягає в тому, що дерев'яні балки, які є основою конструкції, несущими, розташовані під різним кутом, і їх видно з зовнішньої сторони. Ще особливість в тому, що дуже часто другий поверх виступає над першим, третій – над другим. Є версія, що таким чином намагались зберегти ширину вулиць, а також під час дощу вода стікала не по фасаду будинку і на фундамент, а безпосередньо на вулицю. Будинки Руана є жилими, хоча на вигляд вони як з дитячої казки, важко повірити, що в них мешкають люди.
Далі ми переміщуємося до сучасної церкви Жанни д'Арк. Жанна д'Арк була однією з головнокомандуючих військом під час Столітньої війни. Кажуть, що в неї була підтримка небесних сил, вона чула голоси та йшла за покликом покровителів. Вона переконала принца Карла дозволити очолити їй похід до Орлеану, після якого допомогла йому сісти на трон і звільнити Францію від англійського панування. Пізніше, в результаті зради, Жанна потрапляє у полон до англійців. Король, який був зобов'язаний Жанні своєю короною, не став її рятувати. Жанну тримали у Руані як військовополонену і судили церковним судом. Як звинувачення їй пред'явили єресь, чаклунство і зв'язки з темними силами. Більше року її утримували, допитували, знущались та наводили наклепи. 30 травня 1431 року їй зачитали церковний вирок. На ринковій площі Руана Жанна зійшла на вогнище і була спалена живцем. Лише через 25 років перед своєю смертю король Карл VII зняв усі звинувачення з Жанни д'Арк, адже якщо вирок би залишався в силі, це означало б, що своєю короною Карл був зобов'язаний чаклунці. Сьогодні французи вважають Жанну д'Арк своєю національною героїнею, святою, Орлеанською дівою. Її подвиги стали символом волі та патріотизму, що допомогли сформувати французьку національну ідентичність. Зараз на місці, де відбувалась страта, побудована церква з вітражами, які розповідають історію її життя. Поруч з церквою Сен-Маклу знаходиться місце, від якого відверто мурахи по шкірі. Через прохід у арці ми потрапляємо у двір з дерев'яними галереями, і раніше тут було ізольоване кладовище, яке виникло під час епідемії чуми. Сюди зносили померлих з усього міста. Зараз це майже центр, тоді це була околиця. У стіні під склом можна помітити муміфікованого кота, його знайшли поміж двох стін в одній із галерей. Йому приписують роль служителя, який відлякував злих духів.
Я хочу поділитися своїми враженнями з приводу цього місця. Знаєте, навіть якщо ти не знаєш історії, тут знаходитись якось трошки так, типу, моторошно. Усюди черепа, кістки, лопати, жодної статуї з головою. І воно якось, знаєте, так, коротше, мороз по шкірі, мені якось прям не по собі. І я тут все подивилася, відзняла і хочу звідси піти, тому що, як я тільки думаю про те, які події тут відбувалися, хочеться просто швидше звідси піти.
Усі ці різьблення точно передають призначення цього місця. Танець смерті, який демонструє те, що усі перед смертю рівні. Зараз тут школа мистецтв та можна посидіти у ресторані, але, якщо чесно, бажання такого не виникає. І наостанок я пропоную піднятися на оглядовий майданчик, бо як же без цього, як не подивитись на місто згори.
Мені прям спекотно. Красиво! Але ж гарно. Скажу чесно, що в кожному місці я намагаюся збиратися кудись вище, щоб побачити все місце як на долоні. І Руан — це не виключення. Так сталося, що в жодній вежі немає оглядового майданчика, оглядової вежі. І тому мене заперло на оглядовий майданчик, і я крізь такі хащі йшла, що дай Боже. А ще я застала, як тут знімають інтерв'ю. Ось так от. Ну, я б теж, до речі, дуже б хотіла зняти інтерв'ю в такому місці. Ну, просто, відвал башки, серйозно.
У Руані ми вдруге, і я щаслива, що мала вдосталь часу, щоб познайомитись з містом ближче. Насичена програма, котра вмістилась в 15 хвилин цього відео, точно не залишить нікого байдужим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо відео було цікавим та корисним для вас, став лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!